Привіт, друзі! Мене звати Дмитро, вітаю вас на каналі Сільське життя. Сьогодні я буду сіяти перець, розповім, який перець сію, чому я його сію і як я його сію так, щоб були е, якомога швидші е, сходи насіння. Тому підписуйтесь на канал, для того, щоб не пропускати цікаве та корисне відео. Значить, е, перці потрібно е, висаджувати в шістдесяти-сімдесятиденному віці, тобто щоб розсада мала шістдесят-сімдесят днів. Тому врахувати ще потрібно те, що всходить перець та, до, е, може бути два-три тижні. Я вам покажу, як зробити так, щоб е, сходи були якомога швидше, за декілька днів. І тому потрібно висівати перець, це десь приблизно середина лютого плюс-мінус. Та. Плюс не в кожного є можливості виростити за шістдесят-сімдесят днів е, гарну розсаду, то комусь потрібно трішки більше часу, в кого кращі умови, розсада росте швидше, то потрібно трішки менше часу. І так розповідаю, що сію, а потім розповідаю, як я сіяти буду. Значить, е, перший е, гібрид, буду в цьому році сіяти гібриди, тому що, як я помітив, професійні е, гібриди, тому що в більшості випадків е, насіння, яке є професійне, має більший урожай, кращий урожай, ніж звичайні сорти та гібриди, які продаються в звичайних маркетах. Про те, як я замовив, де я замовив, що я замовляв, можете дивитись попереднє відео, підказочка буде в правому верхньому куті вашого екрану. Значить, перший перець це буде Хаски. Це е, такий е, гостро конічний перець. Да? Тобто, е, перець, він має е, термін достигання після висадки розсади п'ятдесят-п'ятдесят днів. Е, я взяв, е, брав по двадцять п'ять штук для того, щоб попробувати всі ці гібриди, тому що я буду сіяти їх всі вперше. Значить, Хаски гібрид, виробник Енза Заден. Значить, перець в технічній стиглості є, як кажуть, колір слонової кості в біологічний червоний. Чому я його замовляю? Тому що це той перець, який ви бачите, ну, наподобі того, який ви бачите на ринках, да, такий продається, буває трошки червоненький, буває трошки е, такий біло-зелений, да, слонової кості, як пишете. Тому я думаю, що це той, який можна раніше буде використовувати, та, хоча нам більш подобається все-таки в біологічній стиглості. Наступний е, гібрид – це гібрид Ferrari, п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять днів стиглості. Е, і вага е, перцю до двохсот грам, тут до ста вісімдесяти грам. Значить, це є яскравий червоний перець, теж е, конічної форми.
Е, достатньо також швидко достигає. Уточню, що ці дні, що я говорю, це після висадки е, розсади. Е, наступний перець по терміну дозрівання, це я буду сіяти перець е, люмос, жовтий перець, це вже кубічний є, шістдесят шістдесят три дні до двохсот п'ятдесяти грам. Виробник насіння Сингента. Наступний Геркулес, це є всім відомий гібрид, який, як правило, продається на ринках, кубічний, має вагу до двохсот п'ятдесяти грамів, сімдесят п'ять днів після висадки розсади до достигання. Червоний колір. І е, найбільший, найважчий і найдовше росте це гібрид Вангард. Мається на увазі, росте найдовше через те, що я взяв. дев'яносто днів після висадки розсади. Надію, що все-таки він нас достигне. І е, має вагу при достиганні до чотирьохсот грам. Теж червоний кубічний перець м'ясистий. Так. Ось такі гібриди буду я сіяти. Значить, де я буду сіяти, показую. Раніше я сіяв в таких риночках. В ідеалі, звичайно, сіяти їх в стаканчики, щоб в окремо і потім не пересаджувати, не пек-, тому що перець не любить, щоб його пересаджували, а стаканчики можна просто пере-, потім перевалити в землю на город. Але все-таки я буду сіяти, тому що в мене немає вдосталь стаканчиків, і сіяти я буду зараз не в селі, а трішки подалі, тому мені потрібно буде перевозити в село. Значить, буду сіяти в цьому році в таких риночках, вони є трішки вищі. Е, значить, землю я беру зараз покупну, е, поліський ґрунт для розсади. Е, дуже важливо, щоб зем-, ґрунт був добрий, тому що в минулому році купив якийсь ґрунт для розсади, а він, е, перець посходив і три місяці не ріс, був то пару сантиметрів, поки не пересадили його. Значить, чому я не насипаю ґрунту до кінця? Е, перша причина, тому що я буду зараз розкладувати насіння, потім зверху буду ще ґрунтом прикривати, дати шість сантиметрів, десь два зверху, це раз. Друге, трішки залишу зверху, тому що для того, щоб швидше сходило, я буду робити, е, типу парника. От, і щоб був, е, простір для, е, сходів на п-, перших по-, початках, а потім пізніше, е, можливо, навіть буду під, е, підсипати ґрунт. Значить, розкладати буду не сильно, е, густо, для того, щоб перець мав трішки можливість, е, рости. Значить, як буду розкладати, е, покажу трішки пізніше. Значить, що я зробив? Насипав ґрунт. Ґрунт я полив теплою водою для того, щоб, е, ну, був ґрунт тепліший та і був, е, вологіший.
Значить, дивіться, перець запакований, це окреме пакування вже від магазину насіння. Е, запакований в такі пакетики і потім вже в бумажний. Тобто все поштучно. Та, тут по двадцять п'ять штук замовляв, тому ось так виглядає. Значить, так я ось розклав насіння. Бачите, насіння різне. Якесь оброблене, якесь не оброблено. Що мене здивувало, той перець, який має вирости саме менше, в нього насіння ось саме найбільше. Е, оброблено було Феррарі і Вангард. Ще трошки залишилося місце, то я ще посадив ось пару насінин справа е, малинове серце. Воно ще пізніше, до ста тридцяти днів росте. Ну і триста грам має бути якби перчинка. Ну, побачимо. Значить, тепер це все я засипаю десь близько сантиметр, півтора сантиметра ґрунту. Значить, прикидав я десь приблизно півтора сантиметра ґрунту. І якщо ви помітили, ось є позначки, де розділяються різні гібриди. І знизу я попідписував просто букви назви гібридів. Підписував спочатку простим олівцем, потім вирішив перманентним маркером, тому що олівець стирається. Ось тоді вже, коли виросте розсада, я буду знати деякий сорт і, скоріше всього, що буду садити їх ранній до раннього, той, що довший до довшого, тобто по міру зростання. Тепер все це е, гарно проливаємо теплою водою. В даному випадку я лью десь градусів тридцять п'ять приблизно. Зазвичай, е, минулі роки, здається, тепліше поливав. Ну, як є. Далі можна накрити е, харчовою плівкою. Е, я буду ставити безпосередньо ось в пакет для сміття. Е, роблю таку теплицю і ставлю на теплий пол. Можна ставити на батарею, якщо вона у вас не кипить. Висота тут землі достатньо велика, тобто поки пригріється, буде не сильно жарко. Якщо ви сієте в тоньше, вуще, то, звісно, тут вже дивіться за температурою. Тобто нам бажано зробити температуру ґрунту десь двадцять-двадцять п'ять градусів. І якщо буде зверху ще плівочка, швиденько е, проросте. Не пам'ятаю точно скільки, але я пам'ятаю, що це дні, а не тижні, якщо сіяти без плівочки і не поливати теплою водою. Очікуємо, як буде проростати. Пишіть в коментарях, чи ви сієте також перець, чи сієте якось іншим методом. Дуже мені цікаво, як ви сієте. І е, якщо була інформація взагалі вам корисна, ставте лайк. І до зустрічі в наступних відео. До побачення!